Всім привіт! Мене звати Юлія. Я зараз мешкаю в Чорногорії. На даний момент знаходжуся в Подгориці, у парку, де знаходиться пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Це дуже приємно, що чорногорці поважають нашого поета, велику людину. І хочу поздоровити, любі українці, вас з днем народження Тараса Шевченка і побажати завжди пам'ятати нашу українську мову, читати. І якщо ми чуємо, що хтось, можливо, неправильно якось сказав суржиком, просто виправити. І ні в якому разі не соромитися, якщо ми щось кажемо неправильно, тому що я знаю, що люди деколи, ай, я забула, я не буду говорити. Ні, говоріть, говоріть, ви не переживайте. Кожен раз ми це робимо якнайкраще. І, звичайно, щоб наші діти якомога досконаліше знали нашу українську мову. Ще раз вас зі святом. Слава Україні! Я забігла в торгівельний центр Big Fashion. Я взагалі йшла в гастроном, але через те, що в другому корпусі була така гарна виставка, я забула, що я хочу їсти. Квіти, бачите, продаються в цьому корпусі. Аня, дівчинка, яка продає гранатове вино, вона сказала, що тут також є ярмарка. Я вирішила подивитися. Торгівельний центр не маленький, він найбільший в Чорногорії. І ось тут, бачите, теж дівчата продають свою продукцію. Мед, прополіс, різні трави, крема різні. Ось, будь ласка, телефон, інстаграм. Ви подивіться, що вони роблять. Я не можу. Це що ж це таке має бути? Це ж не можна витримати такої краси. Ось такі, наприклад, 40 євро. Оце 30 євро, це 80. Дуже гарно придумайте. Це 3 євро. Угу. Отакі по 10 євро, по 4 євро. Можете сюди написати на інстаграм і замовити 70 з мішкою, з такими цукерочками. Будь ласка, коли різдвяна ярмарка була, то також тут все відбувалося. Такі вази гарні. Це просто показує. Ось інстаграм. Теж полімерна глина. Молодці, всі ставлять інстаграм, всі, що було видно. Ой, дівчата, ну, неймовірні, просто красуні. Це, я так розумію, на голову. Вау. Ось, будь ласка, інстаграм. Гліна Студіо. Теж з глини все роблять. І такі віночки. Просто, в мене слів немає. Тут також з каменю. Отак, напевно, називається фірма. І тут глина.
Це закладки. Ось інстаграм ось. Дерева грошові, треба брати, дівчата, треба брати. Тюльпани продають, сумочки. Іка фірма. Така краса. Це просто отак називається телефон, інстаграм, все є. Теж замочки роблять. Здравствуйте. Я просто на тому каналі на Джуліана Хом теж показувала замочки, що роблять. І тут з каміння. Марія Вега. Ой, так прям дуже гарно зроблено. Такі. Марія приїхала з Сербії. Вони будуть сьогодні і завтра ще, тобто 8 і 9 березня. Дуже гарно тут все. А тут в нас іде пенанто, теж хендмейк. Можливо, ви знаєте, вони всі разом машиною або взагалі поїздом приїхали. Ось таке гарне свято. Ви таке бачили? Це як це? Не знаю. Ось, будь ласка, теж Інстаграм. Сама Анастасія з Цетіньє. Ось, будь ласка, Інстаграм цих виробів, де можна придбати. Що хочеш придумати, що хочеш, подивіться. Ну, як таке? Це, ну, це взагалі щось оригінальне. Не схоже абсолютно ні на що. Уявляєте, це, ну як можна мислити так, да, щоб таке придумати? Я впевнена, що якщо у вас є якісь такі ескізи, да, от по 5 євро, ви можете спокійно замовити, вона зробить. Ну, я так гадаю. Наташа сама з Подгориці. Бачите, робить сумки і такі картини цікаві. І ця дівчинка також, Джіджа, називається магазин. Теж з Подгориці. Люди милі, ну щось таке вже надумають. Ці котики.
Ovo je 15, 23, ovo je 40, 30 je kamen, akrilna boja.
2, 2, 2, ага, 15. 4, 40. Маленький принц это 3, 30. Угу. Лепо.
Hvala.
<laughs> Це все лаванда. Я так розумію, що тут десь мають бути поля лаванди. Треба буде взнати. Раз так пишуть Монтенегро. Звичайно, є, Юля. Це ти просто нічого ще поки не знаєш. Краса, просто краса. І запах такий гарний. Насіння. Ой, круто, дуже класно. Люди милі. Ах, ну так пахне. Інстаграм. Звичайно. Тузі, бачите? Подгориці. Супер. І оце свічки такі роблять гарні. Клас.
І подушка з лавандою. Ну, я не знаю, чи можна на подушці прям спати, тому що воно такий прям хороший запах. Дуже класний. І такі свічки. Я не можу. Коліко коштує? По 10 євро. 10, 8, 3. Ой, дивіться. Круто. Дуже класно. Ага, гарно. Обіймаю і біжу в лікарню. Юлі залишилось 18 хвилин. Юля не купила нічого поїсти. Я забігла сюди, щоб поїсти. Поїла. Ну, так завжди. Приїхала в Подгорицю в лікарню запитати, чи мені можна МРТ безкоштовне. Нарешті, без 15 три дня, мене прийняв лікар, чоловік, тому що тоді була жіночка. І він каже, ну я не можу так, це вам треба до вашого лікаря в старому барі, щоб він зробив сканер, а тоді вже до мене. Я така. Він каже, я розумію, що ви довго чекали. Не те слово, довго чекала, це не те слово. Ну, якщо чесно, люди там з 9-ї чекали. Просто я коли дала документи, а мені медсестра каже, 2 години можете погуляти. Я кажу, я зрозуміла. І я пішла, познімала. Він каже, я по-іншому не можу. І каже, давайте, типа, на сканер вас відправлю. Я тако, каже, хочете, я вам назначу зустріч? Давайте на 29 на 10 ранку. Запишу вас до себе. Я кажу, ну давайте. Ну, але ж я не знаю, буде продовження захисту, не буде. Ну, записатись записалась. І от зараз думаю, куди я йду? Знаєте, ні, я знаю, я в Любліницю йду в той магазин. Просто я цей район не знаю, гляну на карту. Дуже оригінально стоять стовби, просто, ну, неймовірно. Знаєте, отак і треба. Вирили звідкись, положили просто. Все. Знаєте, не хочу образити Чорногорію, але от вони, от якщо Чорногорію, то треба все, щоб чорне було. Таке відчуття, що воно горіло, цей факультет. Медичний це факультет, люди милі. Це медичний факультет. Я так розумію, що це взагалі оцей весь район застроюється. І ми з вами йшли от по тій стежці, а звідси видно вже, ну, ззаді, як виглядають ці будинки, Градня. Бачите, і телефони є. Будь ласка, можете дзвонити, питати. Річка Морача. А міст називається, знаєте, як? Кривий. Не знаю, напевно, тому що він так, бачите, прогнутий ніби вниз. Ну, на карті так написано, кривий міст. Ну, навіщо щось інше придумувати? Ну, насправді тут дуже багато. Тому люди і не задумуються, як називати. Так, це кривий, це рівний, це міленіум, цей, ну, не знаю, я навіть як він називається. Слухайте, бачите, на деревах зав'язані ніби такі шматочки тканини, чи що це?
Юля, купи окуляри. Ну реально, я не бачу. Щось біле. А навіщо? І дивіться, отам. Бачите? І отам по всьому берегу, і отут. А що це таке означає? Дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, хто знає, що це означає? Юля, це означає сміття. Ну, сміття то воно валяється, а то висить на деревах. Дуже дивно, так? Напишіть, будь ласка, хто знає. Може, це правда сміття так зацеплюється, коли рівень води піднімається. Зараз іду, і троє хлопців на мене йдуть, і один в телефоні. А я не можу їх обійти, тому що тут дуже вузько. Ну, куди я? Випригну в річку чи що? І я ставлю так руку, знаєте, щоб того зупинити, ну, все одно, навіть якщо він в телефоні, він побачить. І він такі піднімав очі, такі, ізвиняюся. Ну, тобто, розумієте, тут все рівно молодь, вона привітна. Навіть якщо ти якісь зауваження робиш, все рівно та дитина посміхнеться, вибачиться, він завжди, ну, хлопці зазвичай, та й дівчата, про що я кажу, в мене в церкві я підійшла до дівчинки, вона мені все розказала про свята. Розумієте, хоча я її не знаю. Кажу, Юля, ти хоч достанеш, розумієш, тобі навіть якщо хтось не знає, він тобі розкаже. Може і так, не знаю. Але <laughs> я жартую, завжди привітні. Молодь привітна. Оце мені дуже подобається. Я думаю, що це все-таки тому, що вони ходять в церкву. Все-таки заповіді Божі, вони поважають батьків, це дуже добре, повірте. Поважають старших. Ну, якщо так виховувати дітей, то буде все добре. Скажете, ой, Юля, ну йшли інтелігентні хлопці, тому вони попросили вибачення. Йшли хлопці з району, отакі йшли, розумієте? Руки в карманах, худі, я не знаю, ну, такі великі кофти. Йшли, але все рівно повага до старших в будь-яких моментах, воно на автоматі не включається. Яке виховання? Клаб кафе Амфора, Сані Карт. Цікаво. Я, походу, іду взагалі не тією дорогою, якою я раніше йшла. Взагалі, де я не знаю, де зараз я йду. Що це за дорога? Ну, так як мені показує карта, так і йду. Громадський транспорт, Новий Пут. Новий Пут. Ви знаєте, що направлення, якщо на рентген, то пишуть у пут. Я думаю, у пут куди? От мені скажіть, куди ви посилаєте? В яку путь? Хочете прикол? Я йшла цією дорогою, тому що Оля розповідала, що ось там будуються будиночки, там дуже добре, дуже гарно. Але через те, що дві Фросі йдуть і розмовляють одна з одною, ми, дівчата, можемо взагалі не запам'ятати дорогу. Знаєте, чого я згадала, що я тут йшла? Тому що тут є магазин «Ідея», в який ми заходили купляти бутерброди. Це все, що Юля запам'ятала. Ну, розумієте, так? Тому, хлопці, Якщо <laughs> ваша дівчина не пам'ятає дороги, коли вона йшла з подругою, не дивуйтесь, це нормально. А я йду в ідею, тому що четверта година, а я нічого не їла. Ні, ну не обманюй, Юля, ти соняшникове насіння з'їла, ти пів буханки з'їла. І нуль, ви знаєте, нуль взагалі. Саме тут можна зробити спокійно собі бутерброд в цій ідеї, але не цього разу, сьогодні п'ятниця, пісний день, в середу і в п'ятницю пісний день. Тому що ви деколи мене запитуєте, Юля, який піст ще не почався, чи вже закінчився? Ні, середа, п'ятниця постійно. Ну, там є винятки деколи. В ідеї нічого не було пісного. Я взяла Кока-Колу, щоб мені не впасти в обморок. Вот. І жіночка сказала, що десь там впереді буде пекара. Каже, ти добре дивися, там буде десь пекара. Зараз буду дивитися. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, підписки, коментарі. Цілую вас, люблю, обіймаю.